Селище Новояковлівка Комишуваського району. В результаті постійних бомбардувань там понівечено десятки приватних будинків. Магазини не працюють, немає газу, світла та продуктів. Наша знімальна група побувала там. Дмитро Непоміщий розповість, як виживають люди та чому не евакуюються.
Прифронтові села на Запоріжжі. Життя ледь жевріє під щоденними обстрілами. Здебільшого залишаються літні люди, які з тих чи інших причин не можуть або не мають бажання виїхати у більш безпечне місце. Та, попри все, тримаються і вірять у перемогу.
Селище Новояковлівка Комишуваського району, близько 60 кілометрів від так званого нуля. Мешканці цього населеного пункту вже понад 9 місяців змушені виживати в прифронтових умовах, без світла, газу, комунікацій та продуктів. Як зазначають місцеві, що таке мирне небо над головою, вони вже й забули.
Каждый день, и день, и ночь. Стреляют, стреляют, стреляют. Ну, чуть як летить. Коли на село, воно сразу чуть, як свистять оці.
В результаті постійних бомбардувань у селищі понівечено десятки приватних будинків, зруйновано об'єкти інфраструктури. Від обстрілів місцеві подовгу ховаються у підвалах. Охочих евакуюватись небагато. Попри страх та ракети над головою, люди воліють залишатись на рідній землі.
Знаєте, рідні стіни лічать. Хоча в городі був почти вже 2 неділі, ну, додому тягне. Як би не хотілося, все одно ж додому тягне, до рідного міста.
Я вже була в сестри в городі, не хочу, кажу, сказала, з своєї хати нікуди не виїду. Вона каже, зливай воду і приїжджай додому. Кажу, не хочу я, я буду в своїй хаті.
Вкрай напружена у селищі і гуманітарна ситуація. Транспортне сполучення з населеними пунктами призупинено. Більшість магазинів зачинено. Аби підтримати місцевих у ці важкі часи та забезпечити їх продуктами харчування, медикаментами, одягом та речами першої необхідності, до села регулярно приїжджають волонтери.
Ну а як? Всі нуждаються, всі ж нуждаються, нема ніде магазина, нема нічого, нічого не купиш, нічого не той. Треба тільки їхати аж у Комишуваху. А тут привезли, спасибо їм, спасибо людям.
Місцеві мешканці багатостраждальної Новояковлівки мріють про перемогу та аби уся ця нечисть, що заважає мирному та щасливому життю українців, скоріше забралася геть.